В книзі пророка Ісаї в 58 розділі записана божественна настанова щодо вшанування суботи. Якщо ради суботи ти стримаєш ногу свою, щоби не чинити своїх забаганок у день мій святий, і будеш називати суботу приємністю, днем Господнім, святим та шанованим, і її пошануєш, не підеш своїми дорогами, діла свого не шукатимеш та не будеш казати даремні слова. В цьому вірші два рази звернена увага на те, щоб ми в суботній день відклали наші особисті забаганки і задоволення. Це означає відкласти в сторону всі світські газети, журнали, вебсайти, телевізійні та радіопрограми і відмінити будь-яку іншу діяльність, яка служить виключно особистому задоволенню. Все це можна робити впродовж 6 робочих днів тижня, а не в суботній день. Бог запрошує нас шанувати суботній день згідно Його настанови.